Якщо я запитаю вас, що таке успіх, якою буде ваша відповідь? Я вважаю, що успіх – це не магія, це не якась чарівна паличка, це не те, з чим може або повинно щастити. Успіх сам по собі має дуже просту формулу – кількість годин, які ти вкладаєш у свою справу, помножені на твою впертість. Іншими словами, якщо щось не виходить з першого разу, спробуй ще раз, допоки не вийде. Ви коли-небудь замислювалися, чому у дитячих мультиках нашого дитинства антагоністи, ті, хто постійно намагається когось зловити, ніколи не досягають успіху? Скільки б не було в них серій, головний злодій завжди не може досягти цілі. Давайте для розуміння візьмемо кілька прикладів. Том із Том і Джеррі. Він постійно намагається зловити Джеррі, вигадує нові пастки. Кожного разу нова ідея, новий план, все нові й нові способи. Але щоразу щось іде не так. І він ніколи не вчиться на своїх помилках. В результаті ми маємо купу серій, де Джеррі завжди перемагає. Ну, максимум вони починають дружити. Висновок який? Том дуже впертий, і це круто. Але те саме у мультику «Ну, постривай». Вовк постійно ганяється за зайцем, але йому завжди щось заважає. І замість того, щоб удосконалити свій попередній план, він постійно вигадує щось нове. І так двадцять років, народ. Ніби ціль є, ніби ресурси також, але... Ну і мій улюблений приклад – це мультик Roadrunner. Вайлі Койот – це просто мрія для прикладу. Згадайте, скільки різноманітних ресурсів у вигляді інструментів та пасток він використав за весь мульт. І що? Який результат? Хто-небудь хоч раз задумувався, що він робив не так? Якщо проводити паралель із нашим життям, то можна представити людину, яка кожного разу в погоні за своєю мрією обирає найскладніший шлях, вигадуючи все нові і нові способи. Хоча можна ж було хоч раз зосередитися на тому, що майже спрацювало. Обміркувати, зробити роботу над помилками, вдосконалити на крайняк. Але ні, йому завжди треба все перебудовувати з нуля. А міг би бути успішним вже десь, ну, максимум у п'ятій серії, а не у п'ятисотій. Подумайте, от уявіть собі, якби той койот просто вдосконалював свої пастки замість вигадувати нові, мультик закінчився б набагато раніше. Але ж це було б нудно. Хоча в житті ти б так не робив, правда? Бо ніхто не хоче бути як койот, той, хто постійно бігає за результатом і ніколи не вчиться на помилках. В цьому і є геніальність цих мультів. Ми з дитинства їх дивилися, але згадайте, мало хто їх так розумів.
А тепер давайте поговоримо як дорослі. Знаєте, що найбільш заважає нам досягати успіху? Є декілька речей. Перша – це страх помилок. Люди часто здаються після першої ж невдачі, тому що чогось бояться. Виглядати дурними перед іншими, не стримати обіцянку перед кимось, зазнати чергової невдачі. Вони думають, бляха, як же це важко. Я не перший, в кого не вийшло, напевно, то нереально. Але ось тут і вся фішка. Помилки – це не кінець шляху. Помилки – це нормально. Це можливість щось змінити та вдосконалити. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому що тільки так можна побачити, де твої слабкі сторони, в чому тобі треба розвиватися і почати ті сторони виправляти. І ось що головне. Постійно робити висновки і не повторювати ті ж самі дії, які і призвели до попереднього результату. Подивіться на дітей, згадайте, як самі були малими. Скільки разів ви падали, поки не навчилися ходити. Тільки уявіть, дитина робить перші кроки, падає і така, блін, не буду ходити. Я ж можу знов впасти, мені буде боляче, буду сидіти. Та ж ні, кожна дитинка встає і робить далі, і не боїться. Згадали, як лізли на забор, тому що щось хотіли, і не думали, що можете впасти. А якщо падали, то пізніше думали чому. Можливо, не спеціально, але це відбувалося внутрішньо. І просто залазили по-іншому. Просто лізли знову. Цим, до речі, дорослі і відрізняються від дітей. Ми ж з вами такі досвідчені, ми краще не поліземо. А діти, ну тут ви зрозуміли. Або згадайте Стіва Джобса. Його вигнали з власної компанії, уявляєте? Але замість того, щоб здатися, він створив нову компанію, а потім його запросили назад в Apple. Це і є робота над помилками. Тому, якщо вас звільнили, не панікуйте. Можливо, це знак, що час створити щось круте, щось дійсно крутіше, ніж то, що у вас було. І таких прикладів безліч. І да, ви всі їх знаєте. А ще, окрім страху, ми дуже часто хватаємося за нові варіанти, тому що хочемо отримати все і одразу. Зараз, ну, напевно, зараз всі хочуть швидкого успіху. Уявіть, ви йдете до спортзали, тренуєтеся два тижні, дивитесь у дзеркало, а там нічого не змінилося. І тут же в голові думка, та ну його, не буду я цим займатися, щось воно не працює. Але чому? Тому що не можна все отримати швидко. Тому що, можливо, щось не так робили, не те їли, мало спали, поставили дуже амбіційні цілі. Хоча все, що треба, це зробити правильні висновки і продовжувати працювати над собою. Результати не з'являються за одну ніч, як і Том не зловив Джері за одну серію. Ну, зовсім не зловив. Ну і ще багато з нас, коли аналізує помилки, думає зовсім не про те, що треба. Зараз поясню. Давайте розглянемо того ж Тома.
Він же типаж реальної людини. Вона ніби робить одну й ту саму помилку і не визнає цього. Просто не визнає. Після кожної невдачі він вигадує, що це все обставини. І це також дуже поширена причина. Але насправді він просто не вчиться на власних помилках. Чому? Та тому, що звик аналізувати не свої дії, а шукати причини десь зовні. Тільки от треба розуміти, що я свої дії можу редагувати, а от дії інших або обставини не можу. Тому, коли аналізуєте, беріть до уваги обставини, але оцінюйте саме себе, саме свої дії. Що ви можете, що ви не зробили, що ви можете вдосконалити. І вигадуйте нові способи для вдосконалення. Не шукайте причин в чомусь, не думайте, що ви обрали не той спосіб, ви все правильно робите. Просто робіть краще з кожним разом. Просто покращуйте свої дії. Ну і четверте. Важливо не забути ще одну штуку. Для того, щоб вдосконалюватись, треба мати чітку ціль. Бо якщо ти не знаєш, куди йдеш, то навряд чи кудись прийдеш. Це як у мультиках. Койот постійно ганяється за куркою, але у нього немає чіткого плану. Ну, як мінімум, пропрацьованого плану. А от курка завжди знає, куди рухатися. Вона стратег, а не просто хаотичний мисливець. Як ставити цілі, я думаю, всі знають. Дуже багато матеріалу на цю тему, але якщо треба, я можу записати окреме відео для вас. Просто напишіть про то в коментарях, ми обов'язково це зробимо. Отже, як висновок, що робити, коли не вийшло з першого разу? Просто не зупинятися. Якщо в тебе є чітка ціль, якщо ти розумієш, в якому напрямку рухатись, головне, що залишилося після активних дій – робота над помилками. Але правильна робота. Це і є ключ до успіху. Не слухай тих, хто каже, що це неможливо. Навіть тих, хто пробував і у них не вийшло те ж саме. Це просто означає, що ти будеш першим. Ось і все. Їхній досвід – це не твій досвід. Помилився – круто. Зроби висновки – ще спроба. Знов не вийшло – окей, посумував, відпустило і знову за аналіз. Головне не кидати справу після невдач. Поставив ціль, іди до неї. Просто пам'ятай, успіх не випадковість, успіх – це продукт твоїх правильних дій, яких, ну тепер ти знаєш. Дякую, що подивилися. З вас вподобай, підписка і комент. Можете розказати про мене своїм рідним. До зустрічі, далі буде ще цікавіше.